Сьогодні свято, День Стрітення. Сьогодні весна зустрічається з літом. В цей день не можна що працювати. Що не можна робити? Не можна прати. Даже говорять, що не можна і замітати в хаті. Але якщо є необхідність, то треба замести, але сміття викинути на другий день. Що ще не можна в цей день робити? Лаятись не можна, сердитись, бо піде це все не на користь. Що ще не можна робити? Це не можна, кажуть, горілки пити. <coughs> Цей день треба, потрібно, якщо зустрінеш собаку, обов'язково щось дати поїсти. І в цей день потрібно з'їсти млинця, говорять. Я теж спекла млинці і хочу дати собачкам. І ось мої собачата ждуть. Підожди, ну підожди, коржик, на. Ух ти, схватив млинець, ось такі млинці я напекла. І ось даю своїм. Куколка, йди сюди. Куколка, куколка, йди, моя хороша, куколка, іди. На, дівчинка моя маленька така. Дала своїм собачатам я по млинцю, бо сьогодні такий день. І лорд млинець з'їв. Покормила, пішла своїх собачат, подавала їм по млинцю. Сьогодні це такий день. Ще говорять, що як на Стрітення йде сніжок, то це буде добре. Таке, така погода. Що ще говорять? А говорять ще, що на Стрітення народжуються дуже розумні люди п'ятнадцятого лютого. І ось сьогодні, п'ятнадцятого лютого, народився мій внук Богдан. Розумний хлопчик. Багато знає, багато читає, багато чим цікавиться. Таке правду говорять, що в цей день, п'ятнадцятого лютого, на Стрітення народжуються розумні люди. У мене внук розумний, <laughs> горжуся ним. Ось так. Що ще? В цей день на Стрітення треба свічку, куплену в церкві, запалити і піти по хаті із одного вугла, отак по всій хаті і до кінця. Це дуже добре буде для хати. Ось так. Оце таке Стрітення сьогодні.
Ще покажу вам, піду зараз, що я вчора купила. Димка, ти куди побігла? Димочка, ти куди побігла? Димка біга, куди я, туди й вона. Сьогодні на дворі морозець, снігу майже й немає, вітер і таке пролітає такий сніжок маленький. Ось така погода. Сьогодні у нас п'ятнадцятого лютого на день Стрітення. Вчора був день Валентина свято, а сьогодні таке свято. Працювати сьогодні не буду. Будемо відпочивати сьогодні. В'язати сьогодні не можна, не можна сьогодні шити. Ось так. Тепер пішли, покажу, що ми вчора купили. Димочка, пішли, пішли, сонечко, пішли, моя хороша така. Димуль. Дима, Дима, іди сюди, іди, моя хороша. Хоче гулятися. <laughs> Ой, хоче гулять, а не хоче вона в хату. Ось так. Ось о качечки дикі. На дворі холодно, вони в сараї не хочуть бути. На дворі, ось в хазяйственному дворі сидять чи поряться. Ось такий селезень здоровий. І такі качечки. Воно. Це зять подарував нам. Отакі вони. Хочемо розвести таких качок. Вони такі коричневі, але здорові. Дикі в нас манесенькі качечки, а це такі <laughs> здорові качечки. Холодно, ховайтеся, ховайтеся, воно йдіть в сарай. Там тепло, але теж і холодно, а вони на дворі. Мабуть, чують, що скоро весна. Коржунь, ну що ти хочеш? Ну що? Ти хочеш говорити? А ну, що? Ай, такий побіг, коржик. <laughs> Не трогайте димку.
Ось так. Зайшла я ось в хату і в хаті покажу вам, які мені вчора купили мандарини. Я таких ще великих не бачила. Оце спічки ось. Бачите? І подивіться спічки, і які мандарини. Такі вони тугі-тугі, тверді-тверді. Ось такі. Ну, на руку, отак, бачите? Оце мандарина така. Ось. Кажу, сину, купи мені пів кіла мандарин. Їздив він в район. Ці мандарини коштують, та тут я не знаю, кілограма, мабуть, до двох, бо вони такі важкі, прямо дуже важкі. Ось, бачите, спічки отакі ось. І отака коло спічок мандарина. Ну, як вам показати, щоб... Ну, що, бачите? Оце такі мандарини. Я ще таких, скільки живу, не бачила. А коштують шістдесят одна гривня кілограм. Такі вони тверді, всередині вони, ну, плотні такі. Так, зараз я виложу все, що вчора ми з Володією ходили в магазин, тут у нас купили, і покажу. Доброго ранку. Вчора ходили в магазин з Володею, трішки скупилися. Що ми купили? Купили мішок макухи по вісім гривнів кілограм макуха для курей, щоб краще неслися. Купили солі по двадцять п'ять гривнів кілограм сіль. Не буду показувати, бо вона в мене на дворі там під навісом. І сіль, і макуха. Потім купила ізвість, одну пачку за тридцять гривнів, а друга пачка, це там по два кілограма, за сорок п'ять гривнів. І ось купила трішки продуктів таких. Ну, спочатку ось е, от така туалетна бумага по десять гривнів пачка, така ось така по десять, а така по чотирнадцять. Купила от, отакі для посуди мить, але я не пам'ятаю, скільки коштує. Чек у нас в магазині не дають. Купила пергамент білий для випічки. І взяла дві пачки таких салфеток. Тоже не знаю, не пам'ятаю. Потім, що я купила ще? Взяла три шоколадки, ну дві вже віддало. По дев'ятнадцять дев'яносто у нас такий шоколад пористий, смачний, пористий шоколад. Потім взяла Отаку таке хочу для внуків спекти в олії, але теж не помню. Такий сирок по п'ятнадцять гривнів. М'якенький, дивлюсь, я такі люблю м'якенький. Ось наш сирок ісландський і дружба. Кефір. Дві пачки, два з половиною відсотка. Жирність. Яготинський, а це вигідно, п'ятсот грам. Отакі дві пачки взяла. І молоко взяла волошкове поле і галичино молоко. два з половиною відсотка жирність. Це написано без лактози. <laughs> Хочу манку зварити і блинчики напечу. Потім взяла горох. Отакий горох половинки, двадцять шість гривень кілограм. Мені подобається, варю супи із цього гороху. Оце два, дві взяла пачки по двадцять шість гривень кілограм. Отакі макаронні вироби. Закрома написано. Так, зараз покажу. Отакі ось, бачите, такі ось. Але вони маленькі такі, гарні. Такі і от, отакі. Це по сорок п'ять гривнів кілограм. Потім трішки набрала приправи. Оця приправа для моркви по-корейськи по сім гривнів. Паприка по шість, дві взяла. Перець оцей одинадцять. А це по вісім. Отакі дві пачки до курки, до моркви і до риби. І взяла куркуму по шість гривнів. Ось таке. Ще взяла печиво в коробці, але вже печиво ми ввечері пили чай. Почали, то я вже її не буду показувати. Отака розпаковка в мене сьогодні, що я купила. Поки все.